Росіяни пішли у масовий наступ на Курахове. Заявили про окупацію міста, але раптом відбулося неочікуване. Колони ворога щодня намагаються просунутися, утім їх постійно знаходить справедлива кара. Зе Ес У та навіть природа стримують їх, завдаючи непоправної шкоди. Буквально у цей час вони зазнають масштабних втрат через неочікуваний випадок. Подробиці почуєте у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до відео. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А ми будемо розпочинати. Війська країни-агресора Р Ф повністю окупували місто Курахове Донецької області. Про це повідомляє аналітичний портал Deep State. Згідно з даними, окупанти також просунулися біля Андріївки під Кураховим, біля Новосілки на Новопавлівському напрямку і біля Солоного на Покровському напрямку. Натомість Генштаб Зе Ес У у зведенні прямо не підтверджує окупацію Курахового. За даними військових, окупанти шістдесят один раз за добу намагалися прорвати оборону України на Покровському напрямку, у тому числі неподалік Андріївки і Курахового. Противник зазнає значних втрат, сказано у повідомленні. Напередодні аналітики Інституту вивчення війни писали, що рашистські війська імовірно захопили Курахове після двох місяців інтенсивних наступальних операцій. Згодом військово-аналітичний проєкт Deep State спростував цю інформацію, але заявляв про просування рашистів у місті. Натомість, за інформацією речника оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» Віктор Трегубов, він зазначив наступне, що українські військові продовжують відбивати рашистські атаки на Курахівському напрямку. У самому Кураховому сили оборони тримають територію теплоелектростанції. За його словами, рашистські війська намагаються просуватися у напрямку села Дачне, розташованого за Кураховим. Українські війська утримують територію ТЕС і намагаються завдавати поразки, яку тільки можуть завдавати. Трегубов зазначив, що Курахівський напрямок є одним із найактивніших, і ворог тут зазнає величезних втрат. Начальник відділення комунікації сорок шостої бригади розповів, що окупанти штурмують забудову малими пішими групами від двох до п'яти осіб. Лізуть як мурахи, забуваються у щілини як таргани, ховаються у будинках як щури. І звідусіль діставати їх доводиться десантникам сорок шостої окремої аеромобільної бригади. Оператори дронів працюють без перепочинку. Інженери ледве встигають споряджати нові та нові апарати для підйому в повітря та зачистки території від зграї рашистських приблуд, розповідали військові. Водночас військово-політичний оглядач Олександр Коваленко спрогнозував майбутні дії рашистів після захоплення Курахового. Так от, за словами аналітика, наступна мета рашистських окупаційних військ – це штурм Дачного, у бік якого рашисти рушать трасою М п'ятнадцять. Далі цитую експерта. Звичайно ж, окупанти хочуть також вийти з півдня через річку Сухі Яли на південний фланг, але їм це не вдасться. Тому їм залишиться лише поступово рухатися зі сходу на захід, щоб поступово зрізати Курахівський виступ. І, в принципі, так вони і будуть діяти найближчим часом, спрогнозував військовий експерт. За словами Коваленка, Курахове протрималося досить довго. Зе Ес У обороняли це місто декілька місяців поспіль, відбиваючи одночасні атаки декількох ворожих груп. І в основному із цієї локації працювали підрозділи зі складу групи рашистських військ «Центр».
Курахове – це саме та локація, яка протягом двох місяців завдавала рашистським окупантам одні із найбільших втрат на Східному фронті, наголосив аналітик. Ну а тим часом військовий оглядач та осінт-аналітик Віталій Кононученко розповів, що наразі є одне правильне рішення щодо ситуації у Кураховому. Цитую його. Зараз мовиться про майже повний контроль ворога над Кураховим. Після втрати наших серйозних опорних пунктів, які там були, не можна говорити про якусь довготривалу оборону у межах міста, сказав він. Віталій Кононученко зауважив, що противник реалізовує тактику тиску з півночі, зокрема і з боку села Сонцівка, та із півдня підходячи до сіл Андріївка, Константинопіль і Улакли. У цілому можна зрозуміти, що тому гарнізону, який перебуває поблизу Курахового, загрожує оточення. У нас фактично не залишилося якихось серйозних оборонних рубежів, тому єдине розумне рішення, щоб зберегти наші сили – це вихід, наголосив військовий оглядач. На його думку, це правильне рішення, яке може бути прийнято військовим керівництвом України найближчим часом. Виведення війська, на думку Кононученка, дозволить вберегти досвідчені підрозділи, які зараз виконують бойові завдання поблизу Курахового, та вирівняти лінію оборони, що дасть можливість більш цілісно тримати свої позиції. Це важливіше, ніж утримувати поодинокі позиції поблизу міста, втрачаючи піхоту та бронетехніку, додав він. Нагадаємо вам, що раніше рашистські війська підірвали греблю Курахівського водосховища. Водночас у селах, що розташовані уздовж течії річки Вовча, фіксували підйом води. Про це повідомляв і начальник Курахівської міської військової адміністрації Роман Падун у телефонній розмові, а також пізніше у телеграм-каналі написав начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Спочатку у телеграм-каналах стала ширитися інформація, що підірвана Тернівська дамба на Курахівському водосховищі. Інформацію розповсюджували і окупаційні, і українські спільноти. Факт пошкодження дамби підтвердив очільник громади, на території якої вона розташована. Далі пряма мова. Нам відомо, що йде вода по селах, що розташовані біля Тернівської дамби. Характер пошкодження, критичність підтвердити не можемо. Огляд дамби не можемо здійснити через постійні обстріли. Станом на зараз, повідомив тоді Падун. За його словами, були дані, що вода підступає до населених пунктів Великоновосілківської громади. Ну і, зокрема, ми маємо по інших населених пунктах Великоновосілківської громади, що там іде вода так, як якщо шлюзи відкриваються. То ми констатуємо те, що дамба, ймовірно, пошкоджена, уточнив Роман Падун. Згодом начальник Донецької ОВА Вадим Філашкін у Фейсбуці підтвердив, що гребля Курахівського водосховища підірвана. І це зробили рашистські війська. Рашисти пошкодили греблю Курахівського водосховища, і цей удар потенційно несе загрозу жителям населених пунктів на річці Вовчій, як на Донеччині, так і на Дніпропетровщині, йдеться у дописі начальника обласної військової адміністрації.
До слова, Курахівське водосховище розташоване на річці Вовча, витік якої біля села Прогрес. Ріка Вовча протікає Донецькою та Дніпропетровською областями. Місто Курахове стоїть на березі річки та водосховища, як створили, аби охолоджувати Курахівську ТЕС. Дамба або гребля біля міста Курахове, про яку йдеться, відділяє Курахівське водосховище від річища річки Вовча. І ця гідротехнічна споруда біля села Старі Терни. Ну і наостанок ми з вами поговоримо і про інше місто на Донецькому напрямку, за яке наразі точаться важкі бої, а це Покровськ. Наразі там критично важка ситуація. Жителі міста сидять без світла, газу і тепла. Зв'язок у Покровську є не цілодобово, а критична інфраструктура знищена вщент. Рашистські окупанти підбираються до міста Покровськ у Донецькій області. Про ситуацію розповів і очільник Покровської міської військової адміністрації Сергій Добряк. Тож далі цитую його. До околиць міста залишається трохи більше, десь пару кілометрів. Скажімо так, до найближчої точки околиці. У принципі, у нас безпекова ситуація погіршується кожного дня. Мається на увазі по обстрілах. Інтенсивність і кількість кожного дня зростає, повідомив він. Керівник міської військової адміністрації проінформував, що зе ес ер еф б'ють по Покровську усім, що мають. Йдеться як про еф пі ві-дрони та артилерію, так і про міномети та каби. Під ударом не лише саме місто, але й його околиці та сусідні села. Що стосується критичної інфраструктури, то майже знищена ущент вся. Подекуди в нас працюють точки роздачі води. Є декілька теплопунктів, але енергетики немає, газопостачання немає, великого водопостачання немає, ну і а вже ж і теплопостачання немає, пояснив Добряк. Мобільний зв'язок у Покровську є, але не цілодобово. У місті залишається приблизно сім тисяч осіб. Діточок, слава Богу, немає. Я дякую всім родинам, які їх вивезли, підкреслив голова адміністрації. Він закликав решту теж евакуюватися, і евакуація в Покровську сповільнилася. Нині з міста виїжджають п'ять-десять осіб на добу. Здебільшого людей вивозять в Івано-Франківську область.
Ми будемо говорити далі про фронт, адже росіяни продовжують штурмувати позиції наших військових біля Торецька. Штурмові групи Р Ф проникли в бойові порядки Зе Ес України, їх знищують. Повідомляють в ОСУВ Хортиця, що для переміщення особового складу з метою наступу в напрямку Щербинівки ворог застосував автомобільну техніку, яка була знищена. Тривають заходи з виявлення, локалізації, знищення штурмових груп противника, що інфільтрувалися в наші бойові порядки. Йдеться в повідомленні ОСУВ Хортиця. Розуміємо, що ситуація критична. Росіяни щоденно проводять штурмові дії в напрямку Збройних сил України на сході нашої держави. Запеклі бойові дії тривають.
Курахове. Ситуація загострюється. Ключова загроза – це Шевченко. Якщо ворог закріпиться там, ситуація стане критичною. Рельєф місцевості між двома річками суттєво ускладнить оборону та контратаки.
Водночас і без того складне становище наших підрозділів у районі Дачного ризикує ще більше погіршитися, зазначили аналітики мапи Deep State. Ну а ми, звісно, з вами очікуємо цієї інформації офіційно, яка буде з'являтися і від наших захисників з того відтинку фронту та загалом командувачів Курахівського напрямку. Ми з вами прекрасно розуміємо, що має бути підтвердження інформації, що і як стається на полі бою, адже дійсно це важливо. Це наші території, це наші люди, і задля збереження життів українських військовослужбовців ми прекрасно розуміємо, що потрібен відвід військ. І тому, тому це правило номер один, яке варто застосовувати у таких ситуаціях, коли рашистське військо проривається і надалі. З приводу того, що відбувається на фронті, з приводу переваги рашистського війська подекуди у дроновому еквіваленті, ми з вами це знаємо, та ті нескінченні штурми, які вони роблять проти наших захисників. Далі заслухаємо думку Івана Фурії, командира взводу безпілотних авіаційних комплексів другого батальйону шістдесят восьмої єгерської бригади. Він розповідає про те, яка в них ситуація, де діє його підрозділ. Ну і, зокрема, дійсно, про ті переваги, які має рашистське військо на полі бою, і про ті переваги, які мають і українці. Тож далі про це детальніше.
Ну, поки що не можемо сказати, що це є масово, але поодинокі випадки є, коли ворог застосовує оптоволокно. Поки рішення проти них немає, та як там зв'язок йде через кабель, і відповідно, поки його не можемо нічим заглушити і не можемо його знищити.
Як оцінюєте загалом роботу безпі... командирів безпілотних команд, які навпроти вас працюють? Є інформація про те, що досить серйозні там бригади, які спеціалізуються, працюють. Зокрема, одна із таких називається навіть «Судний день».
Так, судний день – це самий основний наш ворог, який саме більше працює на нашому напрямку і, в принципі, задає досить багато шкоди нашим військовим.
Чи достатньо вмілі їхні оператори дронів?
Так, їхні оператори дронів на досить високому рівні і вони досить непогано працюють.
Коли говорити загалом про ситуацію на напрямку Покровському, звісно, з того, що можна озвучити публічно, яку тактику здебільшого намагається використовувати ворог і як намагається протиснути нашу оборону?
Ворог тактику не змінює, він, так як і раніше, починає штурмувати посадки м'ясними штурмами без підтримки техніки. Це по три-чотири військовослужбовці пробують штурмувати наші позиції. Відповідно, коли їхню групу знищили, через сорок хвилин до години часу заходить друга група, пробує також штурмувати наші позиції. І так на протязі цілого світлового дня.
Ми розповідали в одному із ефірів про те, що на ділянці Покровського фронту, яку обороняє, зокрема, ваша бригада, ворог зосередив чотири свої бригади. Чи досі чи це так, чи підтягують росіяни резерви? Ну і м, загалом з того, що можна знову ж таки озвучити публічно, яка їхня вмілість, ефективність, якщо так можна?
Так, ворог на Покровському напрямку в районі нашої бригади зосередив дуже велику кількість військовослужбовців. Він постійно підтягує свої резерви, вони перекомплектовуються і починають штурми.
Ну і на Курщині також тривають потужні бойові дії. Щоденно наші захисники намагаються прорватися вперед, надають ворогу також втримати оборону. Ну і у росіян, в принципі, є паніка з приводу наступу Збройних сил України в Курській області. Розуміємо, що росіяни, вони намагаються отримати якісь успіхи, але, в принципі, їм нічого не допомагає. І навіть солдати із К Н Д Р також не допомагають рашистам підкріплюватися на фронті. Наші захисники продовжують також прориви свої, просунулися наші захисники на кількох напрямках одночасно, вони знову розпочали наступ. Ну і звучали різноманітні версії цієї активізації, серед яких вихід на Курську АЕС, навіть сам Курськ, а також спроби змусити командування російських військ перекинути в Курську область додаткові сили із інших напрямків, але жодна з версій не виявилася достовірною. Якщо припустити, що активізація Сил оборони України в Курській області була з виходом на Курськ або в Курчатов, де і розміщена Курська АЕС, то задіяних сил і засобів для прориву тих ліній оборони рубежів, які за півроку нарили окупанти, катастрофічно не вистачило. Про це сказав Коваленко Олександр, аналітик, і дійсно він роздумує про те, що відбувається на Курщині, каже, що можна з гордістю починати себе бити в груди, відстояли Курськ. Це він каже про те, що коли в інформаційному просторі лунає подібний наратив з такими нібито цілями українського наступу, то коли вони не досягаються, логічно, адже вони насправді не ставилися. Якісь такі у нього з'являються коментарі. Ну а у мережі з'являються кадри з агітаційними листівками, які українські дрони скидають над північно-корейськими солдатами на Курщині. Дійсно, на цих листівках можна побачити напис і переклад такий: «Не вмирай безглуздо, здатись – це спосіб вижити». Художник та автор концепції намагається використати страх північно-корейських солдатів перед дронами. Північно-корейські солдати дійсно налякані, і вони пропагандою своєю теж промиті. Промиті у них мізки, і можна побачити, ми бачили з вами вже кадри, Андрій Ципленко зазвичай їх викладає, український військовий журналіст, як І північнокорейці, коли здаються в полон або ж двохсотяться, то у них в одязі можна знайти, у північнокорейських саме солдатів, так, можна знайти певні папірці, листівки, на яких вказано про те, що солдат ка ен де ер не має здаватися в полон, про те, що він має самоліквідуватися у будь-якому випадку, ну і просто їх використовують у вигляді гарматного м'яса. Цікаво, скільки коштують ось ці солдати ка ен де ер. Путін же заплатив так, для того, щоб викупити цих солдатів, використовуючи їх гарматним м'ясом, типу, скільки нажив на цьому а, саме лідер ка ен де ер, або, можливо, він взагалі за безцін їх віддав, ось цих солдатиків, які теж двохсотяться і не знають іншого життя.